От ви знаєте, якось не було б мені чого робити, ще тільки обговорювати такого танцора, якому нічого не заважає, як Зубарєв.
Один анекдот, который очень пользуется большой популярностью в Китае, среди нас, украинцев. А, в общем, приходит к Си Цзиньпину генерал и говорит: товарищ Си, украинская армия напала на Китай. Он говорит: что? Говорит, какая их численность? И генерал говорит: тридцать тысяч человек. Он говорит: блять, а в каком они отеле поселились?
Але після того, як його анекдот про Україну набув популярності в мережі TikTok, я вирішив таки трохи розібратись, а на чиїй стороні цей уроженець Донбасу, який танцює в Китаї,
聚光灯下，遇见炽热又轻盈的梦。
我是惠娘，我是惠娘。
а коли дають трохи грошей, то покидає Піднебесну і мерщій летить радувати публіку в Росії.
Всем привет!
Привет. Ты видел? Самый...
Якщо коротко про самого Зубарєва, то це типовий а-ля бидло-блогер, який через ать його розповідає про своє життя і те, що його оточує. Як то кажуть, на що смотрю, про то і пою.
Давайте вместе прихуеем с этого магазина. Смотрите, какая детализация. И это все сделано из дерева. Смотрите дальше. Ебать! Да иди нахуй со своей расческой.
Сам він народився в Донецьку і свій час зумів побороти залежність, за що йому дійсно респект, бо такі історії надихають інших.
И все тело скручивает настолько сильно, что по концовке ты лежишь и, ну, тебе полная. Ты просто хочешь, пожалуйста, Господи, пусть я просто умру сейчас.
На момент початку вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо вірити словам самого Зубарєва, він був в Донецьку.
А сам пик войны, сам пик вот этих действий, прилетов ежедневных и вот этого пиздеза полного я пережил, остался дома с мамой и с бабушкой, она еще была живая, царство небесное. Мы оставались с мамой в подвале, ночевали. И, знаешь, так романтично читали сказки друг другу.
І що саме цікаве, раніше він точно мав позицію, яка пасує справжньому сину неньки України. Але все, що він міг, так це тролити росіян, і в нього то, звичайно ж, досить добре виходило. А більшого нібито й потрібно не було.
С чем бургером? С російськими немовлятами. Тут є російське немовля меню. Берешь меню, а они говорят, а пиріжочок з російським немовлям бажаєте? Пиріжочок?
Але потім щось зламалось. Правду кажуть, пропаганда, вона всесильна. І від тролінгу Зубарєв перейшов до стану не все так однозначно і думайте ширше.
Вот эти санкции, ну типа давление на... Это, мне кажется, это все настолько театр охуенно красивый. Нас... Я не знаю, возможно, я параноик, возможно, я не прав, но мне что-то кажется, это для нас, блядь, разыгрывают такой спектакль охуевший.
І таку зміну настроїв, звичайно, що помітили самі росіяни. двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на ресурсі LiveJournal з'явився пост, де йде мова про те, що такий собі мегапопулярний блогер з Тіктоку з восьми мільйонами підписників Олександр Зубарєв може мати проблеми в Росії. І хоч Сашко живе в Китаї, але його почали часто витягувати на російські шоу. А оскільки більшість аудиторії в нього з Росії, то нібито всі раділи і оправдували це тим відео, де українці просили говорити Зубарєва на рідній мові, а він їх послав у недалеку еротичну подорож і в підсумку говорить російською. Ось тільки слова на десятій секунді про те, що як почалась війна, хотів підтримати та розмовляти українською, на думку росіян ясно дає зрозуміти, за кого ж цей кадр з Донбасу. Висновок зробили такий. Хитропопий балерун дуже рідко говорить про політику, і з таким успіхом незабаром у нього можуть з'явитись рекламні контракти в Росії. Але чи це потрібно самим росіянам?
Тебя, правильно? Знаешь, было много порывов, ну прям душевных. Вот с того момента, как война началась, думаю, ну поддержать и разговаривать на украинском. А потом после вот таких сообщений, я думаю, я принципиально нахуй не буду разговаривать. Вот такая хуйня.
Малята.
Правда, перед тим, як продовжити про танцора диско, давайте трохи розберемося з його анекдотом. З чим неможливо не погодитись, так це з останньою фразою. Бо для Китаю армія любої країни, крім, певно, індійської, по кількості, напевно, не перевищує всіх двірників в Китаї. А можливо, хлопців з мітлами і того більше, ніж, наприклад, в Збройних силах маленьких європейських країн. Сюди ще потрібно було б додати і про, скажімо так, якість виховання. Якщо вірити джерелам, таким як, наприклад, відоси Комарова, то в Китаї все ще пам'ятають про таке слово, як дисципліна. Там тисячі дітей з маличку вчаться бойовим прийомам і вперто тренують тіло і душу. В той же самий час, як Європу захоплюють всілякі нові тенденції, та й в самій Україні ті ж самі діти-квадробери вже почали сяти в під'їздах.
Це як розуміти? В Києві прильоти, а діти-квадробери захоплюють касу в Зарі? А саме тупе їх вимога, щоб для таких, як вони, обладнали примірочні кабінки.
Тобто кількістю і якістю китайців точно не здивуєш, бо крім тренувань Піднебесна ще й підтягнула себе в технологічному плані.
Когда Россия строила Керченский мост на Крым, им не хватало каких-то мощностей, и за укладку высоковольтных кабелей по дну моря, да, взялась какая-то китайская компания-подрядчик. В общем, Украина жестко на это отреагировала, вручила ноту протеста послу МИД, и МИД Китая передал э, правящей партии и сказал, что Украина собирается ввести санкции. На что правящая партия ответила: кто?
Вы прикиньте, вот насколько, блядь, я вам честное слово говорю, они ничего не знают, кроме как вот ОЛС, Россия, да, и Мейго, Америка.
Але питання в іншому, чи справді Піднебесна не знає про Україну? Ну, по-перше, не треба забувати, що червоний дракон з усіх сил підтримує північного медведя, який роздирає неньку. Але давайте з хорошого. Україна вперше здійснила поставки кукурудзи до Китаю у дві тисячі дванадцятому році. За два роки вона стала найбільшим постачальником цієї зернової до Піднебесної. Українську кукурудзку дуже полюбили в Китаї. І в залежності від сезону на неї припадало до дев'яноста відсотків китайського імпорту цієї продукції. Зростання українського експорту до Китаю у дві тисячі двадцятому році склало дев'яносто вісім відсотків. Відтак Китай став найбільшим ринком збуту для України. Але мовчазна підтримка Пекіном ворожих російських операцій щодо України є потужним сигналом про міцність партнерства між драконом та медведем. Хоча Китай – це нація, яка мислить наперед. Вона може поставити на паузу сьогоденні інтереси заради майбутнього профіту. Ви ж не забули, що на картах Китаю добра частина нинішньої Росії зображена як територія Піднебесної. Граючись у визволителів в Україні, росіяни послаблюють свої кордони з Китаєм. Якщо Китай захоче атакувати Східний Сибір, то Росія залишиться беззубою. Але Китай, як завжди, в останній раз попереджає.
Последнее китайское предупреждение.
Попереджає про те, що вторгнення де-факто вже почалось. М'який захват, скажімо так. Бо кожен третій імпортний товар надходить до Росії саме з ка ен ер. І це робить союз двох країн, який вони називають «дружбою без границь», не дуже рівним. Особливо, якщо врахувати, що Росія закуповує в Китаї товари, які в умовах санкцій важко отримати десь іще. ЗМІ приділяють багато уваги тому, що російський ринок заповнили китайські автомобілі. І це правда. У дві тисячі двадцять третьому році на нього офіційно вийшло дев'ятнадцять нових брендів з Китаю, а загалом їх двадцять дев'ять. Так підрахувала асоціація «Російські автомобільні дилери».
Чё ты снимаешь эти китайские кроссоверы, кому они вообще нужны? А какие машины к нам сейчас официально поставляются? Да-да, это только китайцы.
Російський же експорт до Китаю при цьому залишається майже винятково сировинним. Китай радий купувати нафту і газ, допоки його влаштовують ціни. Наприклад, за тисячу кубометрів російського газу Китай у дві тисячі двадцять другому році платив менше трьохсот доларів, тоді як Європа і Туреччина майже тисячу. У дві тисячі двадцять третьому різниця згідно підрахунками Bloomberg хоч і скоротилась, але все одно залишилась значною – приблизно п'ятсот доларів проти тих самих трьохсот. Росія, може б, і хотіла наростити обсяги постачання нафти і газу до Китаю ще більше, проте друзі без кордонів не поспішають їй у цьому допомагати. Трубопровідне постачання до Китаю найближчим часом може вийти на рівень обсягів, які у нас були на експорт до Європи, обіцяв торік глава «Газпрому» Олексій Міллер. Але щоб це сталося, має бути побудований газопровід «Сила Сибіру два». Меморандум Росії ка ен ер підписали ще у дві тисячі шостому році, але фінальної угоди все ще немає. Китай не хоче ставити себе в залежність від постачання трубами, які в разі чого легко перекрити. Крім цього, посилення залежності Росії від Китаю проявляється у швидкій юанізації її економіки. Три чверті російсько-китайської торгівлі і двадцять п'ять відсотків російського товарообігу з іншими партнерами обслуговуються в китайських юанях. На розрахунки в юанях з Росією частково перейшла й Індія. З минулого року юані складають основну ліквідну частину Російського фонду національного добробуту. То це російський фонд чи китайський вже. Ще дві тисячі двадцятого року вона складалась переважно з доларів і євро, а тепер це юані шістдесят відсотків і золото сорок відсотків. Росія – єдина країна у світі, яка використовує юань як основну резервну валюту. І я думаю, цьому факту Китай дуже тішиться. Попри те, що сама валюта не є вільно конвертована, курс щодня встановлює китайська влада.
Экономическая экспансия, колонизация и оккупация со стороны Китая, она полномасштабная. Сибирскими лесами, когда китайцы берут то в аренду на сорок девять лет, то через подконтрольных русских организовывают фирмы по уничтожению тайги, спиливают все подчистую, а затем этот лес увозят к себе в Китай.
І от цікаво, чи знає Зубарєв про те, що вже зараз на сході Росії на полях стоять китайські таблички, а все частіше одружуються з китайцями, які запевняють, як їх вчать власні історичні землі, тимчасово заселені росіянами.
Китайцы. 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 Там китайцы.
Китайцы.
Китайцы. Китайцы. Даниловки китайцы. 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 Волочаевки китайцы. Китайцы.
Китайцы. Китайцы. Какие китайцы?
По данным социологов, на российском Дальнем Востоке отношение к китайцам сложное. Почти половина жителей убеждена, что Китай угрожает территориальной целостности России.
Хоча не до того йому, да ясне діло, що самий веселий клоун по ночам стає самим печальним плаксою. Зубарєв хоче усидіти на двох стільцях, підтримуючи і тих, і інших. І знаєте що, в деяких аспектах він правий, бо нема поганих народів чи країн, є окремі негарні люди, яких би краще ми не знали і не бачили.
Никогда ни одной политической новости не будет у меня. Я дал себе обещание. Не смотрю даже это. А люди, а, неважно, с какой стороны это люди.
Я навіть не знаю, як сприймати таких, як Зубарєв. Ясне діло, що світ не чорно-білий, але, як казав мудрець, не бійтесь вбивць, все, що вони можуть, так це позбавити життя, не бійтесь крадіїв, все, що вони можуть, це вкрасти, а бійтесь нейтральних мовчунів, саме з їхньої мовчазної згоди творяться всі біди на цій землі. Тому не мовчіть, а говоріть, говорю вам, та й даю вам тему для обговорення. Просто уявіть, є всесвіт, де люди борються за свободу, справедливість і своє майбутнє, а є Зубарєв, такий собі герой тік-ток епохи, блискучий інтелектуал із мудрістю в п'ятнадцятисекундних відео.
Справа в тому.
Що коли в Україні почалась війна, то весь світ зайняв позиції. Хтось захопився хоробрістю українців,
Отже, я замовив доставку, бо на вулиці війна. У додатку я побачив Сергія, назавжди запам'ятаю його ім'я. Він їхав на велосипеді своїм маршрутом, і раптом почалась повітряна тривога. Я отримую сповіщення на телефон, що це не навчальна тривога. Пройдіть в укриття негайно. Я спустився у підвал, дивлюсь на телефон, чи є якісь зміни і що взагалі відбувається. І бачу, Сергій досі крутить педалі. Його нічого не хвилює. Цей досвід, чесно кажучи, змінив моє життя. Бо зараз, коли я повернувся сюди, за що я маю поставити місцевому кур'єру п'ять зірок?
а хтось, привіт, Зубарєв, дивиться на це з таким виглядом, ніби хтось забрав його останню пачку чіпсів. Ой, як це все складно і, і політичне, і треба дивитись на це все ширше, каже він у своєму черговому стрімі. Його глибина думок вражає. Війна – це погано, каже Зубарєв, немов відкриває новий закон Всесвіту. Дякую, капітан Очевидність. Але ж варто задати питання, хто ж винен у цій біді? І тут починається магія. Він пояснює речі типу, ну, всі сторони трохи винні, і взагалі люди мають залишатися поза політикою. Як зручно залишатись поза політикою, коли країна, яка веде загарбницьку війну проти твоєї домівки, запрошує тебе в гості на різні шоу. Зубарєв позиціонує себе як голос розуму, провідник гармонії, який закликає до об'єктивності. Мабуть, для нього війна – це не трагедія, а невдалий фон для контенту. І це, друзі, той рівень байдужості, який важко уявити. Хоча можна, таких он сидить пару десятків ООН, вони теж весь час стурбовані, а по факту всім трошечки.
Наплевать, наплевать.
Але там хоч і не травлять пропагандистських анекдотів, як деякі танцори диско. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.